Мирного неба всім! Ми сьогодні з вами зробимо на гральній колоді 52 аркуші, що в вашому житті відкривається, до прикладу, які простори. Так, ви будете червова, а якщо ви у стосунках, до прикладу, мужчина буде хрестовий. Якщо ви без стосунків, тоді побачимо, <laughs> що там до вас наближається. Трошки довша викладка буде, в половину, більше карт. Ми шукаємо червову даму. Біля хрестового тут якісь робочі справи і питання вирішення в бубнова королева. Не обов'язково, що це якась суперниця вам може випадати, це може бути хтось по родині, до прикладу, з яким тут дуже багато бубни, питання грошової якоїсь історії, яку треба вирішити. Ну, або дійсно моменти якісь такі інші. Так, от, червова, ви червова. Ну, або вам знов щось не подобається в ситуації якійсь з питанням грошей, оформленням документів, або якогось спілкування, тому що ви тут чуть-чуть при такому навантаженні, або прийде якась інформація, яка вас не зовсім, яка тримала вас в певному обмеженні, але знову ж вона, ну, не зовсім те, на що ви очікували. Щось ви хотіли зробити якби краще або взагалі інакше. Тут якийсь вихід з положення, якась розмова, в принципі, може мати вплив, або вирішення між і між, так сказати, якогось болючого питання, вирішення для вас.
В принципі, картина непогана, непогана, зовсім, можна сказати, непогана, але так, непогана. Це така, знаєте, це не те, що серце на розрив, якась там біль, це таке щось, ну, не влаштовувало, не зовсім так, як хотіли. Я не знаю, пішли в магазин, магазин не встигли, закрилися, ну, або ще щось. Ну, я до прикладу просто говорю, щоб ви на випадок чого не дуже розстроювались. Тому що нема чого. Тут кажу, тут або відтермінована якась позиція, відтермінована, ну, щось треба почекати довше, до прикладу. От якось так може бути у вас. З вирішенням, знову ж кажу, якогось грошового, ну, або ну, з якогось грошового питання, або питання якогось матеріалістичного. У вас в настоящому моменті відкривається якась така зовсім неочікувана історія. Зовсім. Це буде більш для вашого серця, питання вашої душі. Можливо, це щось задавнене, можливо, ну, якби, ви багато туди вкладали якихось ваших бажань, грошей, або за щось, знаєте, якби переживали, боролися, думали, знову ж хотіли розвивати. Ну, от було багато якихось таких психоемоційних вкладень, і тут має прийти до вас звістка, але вона буде зовсім-зовсім для вас неочікуваною, просто зовсім неочікуваною.
Ну, тут якісь все-таки у вас, бачите, турботи, турботи, фінансові турботи про достаток, благополуччя або вкладення, реально вкладення. Це чи може бути, ну, документи? Ну, в принципі, можна сказати і про питання документів, там виходило щось таке. Оформлення, ну, можливо, хтось якусь нерухомість оформляє, якісь виплати, якісь розмови такі. Ну, тут у вас що на серці, що під серцем все йде в системному якомусь такому фізичному русі. Тобто достаток, зберігання якогось статусу по грошах, знову ж якихось документів. Ну, і поки що я не можу говорити, що це ви хвилюєтесь про чиюсь, до прикладу, якусь любовну пристрасть або інтерес якийсь. Тут це більше в вашому питанні. Прилітає до вас якась інформація або звістка, на яку ви, вона вам по серцю, як кажуть, або це реально ваше кохання. Але воно настільки неочікувано для вас, ну, воно дійсно буде настільки неочікувано для вас, воно як стресова якась історія йде, але може із-за того, що, якщо це любовно, що ви вже, ну, якби розпрощались, до прикладу, з чимось, ви, можливо, давно не мали звістки про щось, ну, або, кажу, якась може зовсім бути історія про якісь вкладення. Король тут бубновий в вашій голові, в принципі, це знов ж ситуація якогось матеріалістичного зібрання. Тут правильно договоритися, зробити, укласти, відсвяткувати може щось, хто надасть допомогу або ні. От в питанні розгортування самої ситуації для вашого життя. Якісь думка про ваші вкладені сили, ну або моменти ваших здобутків. Знову четвірка йде, ух ти, питання дороги. Ну, можливо, ви готуєтесь в якусь дорогу, можливо, бути момент якоїсь відкладеної дороги або заблокованої дороги. Ну, щось таке, про що ви хочете все-таки зсунути з місця. Таке вісьмірка проходить, трійка. Було якесь, дивіться, тут вже проходить трохи піки, так сказати. Можливо, якесь навантаження було на психоемоційку або на енергетичний рівень. Було якесь закриття. Закриття доволі неприємне, і це, скоріше всього, закриття якоїсь вашої життєвої дороги. Пауза, блок. Так як я розумію, на даний момент ви або знайшли вихід з цього блоку, або це підтримка, підказка, Якоїсь людини при признаннях, при грошах, признаннях, при документах, ну або з документами, щось вам відстоювали. Багато, дуже багато зустрічей. Ви або знову ж, я не бачу, щоб тут було питання зараз кохання, тут ви вирішували якісь справи. Дуже багато зустрічей для того, щоби, знаєте, як 3-3 і дирка буде, ну тут не питання дирки, тут навпаки, що не добрий приклад. Ця, як його, мельниця, мели-мели і мука буде. Отак, отут у вас мука виходить на цей. За щось ви домовлялися. О, ха. Я вас вітаю, тому що це те, що назавжди покидає ваше життя. Дивіться, недаремно я сказала, що тут дуже багато темної піки. Тут виходить пікова, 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 і може бути, що пікова ситуація, вона у вас вирішиться, але блок, скоріше всього, відносно або вашого кохання був, або старалися вам нагадити тут, ну, не зовсім якась історія у вас по минулому. Ви тут виходите на шикарну історію, вам тут немає, дивіться, ви дуже багато проробленої вашої роботи. Можливо так, що у вас з кимось, от хтось, ну реально, як підтримка для вас. Це людина, яка дає вам можливості або з вами разом працює. І ви, проробивши це, ви виходите на той рівень, дивіться, з вісьмірки, дев'ятка, десятка. І утримуєте таке положення. Тут подивимося, чому. Можливо, що питання хвилюватися, що воно втрачає якісь, ну, втрачає, ну, взагалі, дама Хрестова. Давайте так, дівчатка. Я думаю, по-перше, якщо для вас, це, скоріше всього, може бути про людину старшого віку, ну, старша. Це є раз. А по-друге, це є знову ж те, що ви думаєте, розумієте? От те, що ви думали і що ви, ну, якби до чого ви дійшли також в думка, ну, цей, а тут що буде, ну, як витікає з того положення. Тут або ви когось конкретно маєте на підозрі, і це правильно, або ще ситуація, що ви якби дуже сильно хочете, може бути, що з кимось порозмовляти, може бути, що навпаки, ну, як я сказала, що ви дуже хочете порозмовляти, тобто не ну, треба, напевно, треба, але не хочете. От якось так, вибачайте, щось, по-моєму, я за цей. Дивіться, питання Хрестового короля, якщо я говорила, його тут якось не намалювалося. Намалювався якийсь бубновий у вас. І питання, якщо брати якихось зустрічей або любовного розгортання, на даний момент я би поки що не говорила про це, якщо ви в самотності і хочете зустріти когось. Ну, по крайній мірі, це надто ближній час, так що завтра, післязавтра ви навряд чи зустрінете. Про що тут говориться? Дуже, в принципі, позитивна карта, якщо ви себе чули в закритті або в якомусь в западні. Тому що западня тут явно продивляється. Ця западня, скоріше всього, конкретно від якоїсь жінки. Чи має вона зв'язок з ну, якимсь мужчиною? Ну, можливо. Тому що тут якісь такі бажання вже падають, бачите, не, як вам сказати, тут те, що входить в ваше життя, це якісь любовні зустрічі і переживання для вас. В принципі, тут може бути на ближній, ну, не зовсім ближній, трошки дальший час, питання розвитку в коханні. Але те, що для вас треба, як його, закріпити результат з той, з чого ви вийшли. Яким чином, чи могла вам... Ну, тут якась серйозна розмова і, скоріше всього, обманна карта, не думаю. Скоріше підозра є. Підозра. Ви тут якимось, або вам мужчина помагав, або ви своїми трудами вибралися реально з якоїсь пастки, і не будемо відкидати магічну основу. Не будемо, тому що надто багато карт, які говорять, що тут могла бути груба магія.
На закриття ваших доріг. Хоча закриття блок ви явно знімете і ви вийдете. Але те, що вам треба, ви досягаєте дуже хорошого результату, дуже. Але щоби не упустити ці досягнення, вам треба щось проконтролювати. Ну, або, можливо, вийдете на якусь розмову, але знов бути дуже коректним в розмові з цією особою. Це, скоріше всього, жінка. Майте це на увазі. Можливо, ця жінка якісь, ну, думає, що має, можливо, якісь права, не знаю. Якщо ви в парі, то може на якогось мужчину. Якщо не в парі, до прикладу, то взагалі може і на вас. Тут старша якась. Тут знаєте, як може вийти? Сама розмова, до прикладу, у вас по роботі, що ви не хочете з начальницею говорити, або ви підозрюєте начальницю в обмані, можливо, ви обійшли якісь уловки, западню якусь, круту западню. Западня тут така, не можу сказати зараз, в принципі, вона скорше виходить на любовну позицію, ну, більше на любовну, розумієте, те, що вам до серця більше. Я б не можу сказати, що це конкретно от западню по грошам вам робили. Ну, ні. Ну, або ще може бути, що вляпались або помагали ви якомусь мужчині, до прикладу, чи або мужчина вам. Ну, тут так лягає, бачите, співвідношення якесь. Співвідношення. Але вам треба закріпити, щоби закріпити результат. Ну, проконтролювати навколишнє середовище або з ким, як ви розмовляєте. Ну, про що розмовляєте, зайвого чогось менше говорити. Якось так. Якщо ви думаєте ще, що якусь неприємну розмову можна буде оминути, скоріше всього, ні. Розмова все-таки, я думаю, що відбудеться, але тримайте все на контролі і тоді все пройде гладко, реально гладко. Людина захоче домінувати однозначно, але у вас є всі шанси на викрутитися з положення. Що тут ще може бути, крім дороги? Так, тут є фінансові ваші спроможності, ну або якісь моменти рідні, те, що зв'язано з родиною, або те, що зв'язано з вашим таким успіхом, знову ж, як нерухомість, можливо, якісь серйозні покупки, от в тому напрямку.
А ми зараз зробимо ще отак, як в цьому. І все. Ну, така трошечки, знаєте, сьогодні трошечки відійдемо від питань філософії. Від питань філософії. Що буде? Буде тут зустріч якась все одно. Якщо ви задумували конкретно, що в парі король жезлів, тут буде якась зустріч, тому що виходить така позиція. Ну, а на цю... Це ще можуть бути надії, також ваші надії. Несподіванка знову лягає для... Несподіванка. Так, нічого не пропустила. Ну, виходить знов розмова. Бачите, сама ця дама все одно. Через це я і хотіла їх забрати, щоб вони вийшли. Якась несподіванка відносно дороги, бачите? Ну, джокер сам по собі джокер. Турботи, якісь справи, в принципі, з королем виходить отим, який у вас в голові. Несподіванка якась відкривається для вас, отам, де, ну, по п'ятірці, щось це, можливо, вкладення або, ну, вкладення, на які ви розраховуєте, або момент чогось, те, що має відновитися, ну, відновлення, якогось момент якогось відновлення для вас. Отак. І несподівана ситуація, надто сильно несподівана ситуація, в принципі, це для вас.
Що ще може бути? Виїзд в якусь дорогу, так. Це може бути ще питання вкладення в, дивіться, тут якісь, що може бути, вкладення або турбота, робота над несподівано, от з машиною зв'язано щось, або якась розмова про машину також, або про дорогу, або про машину конкретно, але це надто несподівано. Надто несподівано. Ні, це все-таки не дуже мені подобається. Заміна ситуації роботи. Ще що може бути, що вас може розстроїти якась дорога, яка мала бути швидше, або щось мало бути зроблено швидше, воно просто затягується. Ну, от якийсь момент затягування, воно несподівано причому. І це вас також може трошечки ну, якби розстроїти. Але людина, яка вас підтримує, ну, тут король бубновий. Отак. Король бубновий. Все, дякую вам і до зустрічей!